Дружочки, привітики. Ну що, знову я припленталася разом із чоловіком до Львову. Винаймаємо ми квартиру на Краківській, 34. Це самий центр міста. Дуже близько до зупинок, до супермаркетів, до історичних пам'яток. Ось домофон у мене. І отакі двері. Покажу вам огляд зараз і будинку, і квартири, яку ми винаймаємо. Отакий у нас коридор зустрічає. Це укриття, облаштований підвал під укриття. Тепер прямуємо, зверніть увагу, які у нас кахлі на долівці, дуже старовинні. Ось ідуть сходи наліво, а направо вихід на дворик, внутрішній дворик. Це такий колодязь. Дивіться, як тут цікаво, атмосферно. Білизну люди сушать. А я буду прямувати сходами. Далеко мені ще підніматись, аж на четвертий поверх. Тут винтові сходи, дерев'яні сходи, вони з дерева. Все поскрипує так історично, атмосферно. Важкувато підніматись на четвертий поверх, але то плата за красу, яка відкривається зверху. Ті квартири, які йдуть, от входи зі сходів, там ідуть високі стелі. А ті квартири, який вход з балкона, то вже такі, знаєте, як дворницькі вважалися. Тобто низькі стелі там, ну, от, і там жила прислуга. Ось бачите, яка стеля, і ще один поверх наверх, одна квартира там. Туди нам не треба. Ось я виходжу на балкон, бачите, там виходи до квартир. Оце жила прислуга раніше. В таких квартирах, в таких помешканнях. Ось двойні двері, мені сюди. І тут ще три квартири. Бачите, фокус-покус. Моя та, що посередині. Відкриваю ключиком її і потрапляю до свого помешкання. На 6 днів помешкання. Тепер давайте я вам покажу її. Оце такі входні двері з другого ракурсу. У тому ж коридорчику знаходиться кухонька маленька, але зручна. Все, що необхідно, тут є. Вода гаряча, вода холодна, чай, цукор. Сіль, правда, закінчилася, ну то поправимо, купимо. От, турочка для кави, чашечки, печка газова двохкомфорочна, водичка питна залишили нам хазяєва. Також засоби для миття посуду. Тут сушка, але ми тут вирішили зберігати продукти. Хліб, вон, бачите, батончики, каву купили вже. І тут зберігаємо продукти, дощечки, полотенчики, як паперові, так і тряпчані. Ось, бачите, все, що потрібно. Ось маленький холодильничок, де все влазить, все поміщається, дуже зручно. Тут у нас мусорне відро. От. Ну, це вже посуд, який я ще не помила. От, їсти зварила вже. Тут зверху у нас ложки, вилки, тут у нас тарілки, тут склянки, тут посуд для приготування їжі. На полу тут, на входній зоні, кафель. Ось дивіться, як бачите, як ремонт зроблений. Дві витяжки мощні. Ось зеркало. Все коло входної групи, все, що необхідно. Трошки насправді незручно, що тут зразу на входній групі зразу і кухня, але ну, маємо, що маємо. Ось санвузол, душова кабінка.
Бачите, отак от трошки історії, кусочок отакої кирпичної кладочки у санвузлі. Все остальне оброблено, облаштовано кахелем і під покраску стіна. Ось дзеркало. Всі, що необхідні, тут, бачите, у нас у корзиночці все, що необхідно. І гель для душу, шампунька, то вже наші речі, раковинка невеличка. Все, що потрібно, все є. Ось я вас вітаю в дзеркалі. Рада буду поділитися з вами цією квартирою, дуже зручна. Ось, бачите, теж кусочок історії. Це OSB вже не історія, це сучасність. Напевно, хазяєва будуть ще щось робити. Це шкаф-купе. Не буду її відкривати, ну, самі розумієте, що там. Там речі. Речі додаткове простирадло, додаткові рушники. Ось кусочок історії ще. Ой, я тут іще, бачите, щось текло чи що, але загального враження від квартири воно не портить. Такі дерев'яні двері скрізь, натуральне дерево. І проходимо у кімнату. Тут, бачите, теж у нас зразу нас зустрічає отака от кладка кирпична з кусками штукатурки. Включаємо світло, тут камін, ну, імітація під камін. Напевно, що тут була ніша, і хазяєва зробили отаку імітацію з каміном. Дзеркало з годинником, от такі лаги, типа лаги, стиль у комнаті в цій, прованс. Бачите, яке ліжко. Матрас зручний, подушки теж. Все зручно. Пол, паркет скрипучий, але все відповідає атмосфері приміщення. Деревом оброблені дві стіни. Отут стіна навкруги вікна і напроти вікна ще одна стіна теж в дереві. Це столик, на якому ми приймаємо їжу, підставляємо його до дивана і приймаємо їжу. Ось, бачите, ось деревом теж оброблена стіна. Такий охотничо-прованський стиль. Так, оце у нас вид з вікна, такі підвіконня масивні, з натурального дерева. Напроти нас готель. Бачите, ось от таке пластикове вікно, але зроблені отак от откоси, атмосферно, теж із кирпичика. Кусочок історії. Бачите, які товсті стіни. Напевно, що відсутність кондиціонера влітку — це не є проблема з такими товстими стінами, але я не знаю, це потрібно питати хазяївів, як тут жарко, спекотно чи не спекотно влітку без кондиціонера. Ми це в лютому знаходимося, тут винаймаємо квартиру, нам нормально, тут тепло, все нормально, ми задоволені. От така люстра декорована гілочками, так само, як і камін. Там така сама аналогічна композиція. От такий вид має квартира з іншого боку. Бачите, оце диванчик, все зручно. Винаймаємо ми квартиру за 1000 гривень за добу.